Окупанти з артилерії та інших типів озброєння обстрілювали Харківщину.
О дванадцятій п'ятдесят п'ять в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню по відкритій території горіла суха трава. Площа пожежі два гектари. О дев'ятій ранку в місті Куп'янськ внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено приватний будинок, дах та вікна.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок сім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу від ворожих обстрілів у Куп'янському районі області. Внаслідок обстрілу горіла суха трава на відкритій території. За добу трапилось тридцять випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад двадцяти одного з половиною гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку російські терористи тричі безуспішно штурмували позиції українських підрозділів в районах Тихого і Вовчанська. Біля останнього триває ще один бій. Шість разів ворог атакував наші укріплення на Куп'янському напрямку. На цей час всі ці боєзіткнення у районах Андріївки, Стельмахівки та Піщаного завершились.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Протягом минулої доби, звітують у повітряних силах Зе Ес У, на південному та східному напрямках збито одинадцять Б П Л А різних типів. Серед них дрони типу «Шахед», «Суперкам», «Ланцет», «Орлан-десять» та Б П Л А невстановленого типу. Російські окупанти протягом доби атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Російські війська просунулися у бік Борової на Харківщині. Про це йдеться у звіті аналітиків Американського інституту вивчення війни. Геолоковані кадри, що опубліковані першого серпня, вказують на те, що російські війська нещодавно просунулися на сході від Надії, на південний захід від Сватового. Йдеться у повідомленні. Село Надія знаходиться неподалік від адмінкордону Харківської та Луганської областей у напрямку на Борову. Російські джерела також заявляли про просування своїх військ у районі Синьківки. Проте аналітики інституту не знайшли підтверджень цієї інформації.
На Закарпатті запустили першу вітрову електростанцію. Вона оснащена турбіною потужністю чотири цілих вісім десятих мегаватта. За даними ЗМІ, один такий вітряк має потенціал забезпечити електроенергією до трьох тисяч домогосподарств. Вітротурбіна має висоту башти сто двадцять метрів і діаметр ротора сто п'ятдесят два метри. За таких технічних характеристик вона є вітротурбіною середнього розміру порівняно з іншими, що наразі працюють в Україні. У наступному році розпочнеться поступова зміна тарифів до їх економічно обґрунтованих рівнів. Національний банк України прогнозує незмінність окремих тарифів на газ, опалення та постачання гарячої води протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Однак через складний стан в енергетиці та державному бюджеті, ймовірно, відбудеться коригування тарифів у наступному. Про це йдеться в інфляційному звіті ен бе у. Мова йде про тарифи на електроенергію, газ та опалення. Росія планує ініціювати засідання Ради безпеки ООН, щоб обговорити постачання американських винищувачів еф шістнадцять в Україну. Про це заявив перший заступник постійного представника ер еф при ООН Дмитро Полянський, пишуть РосСМІ. До США прибули американці, звільнені в рамках обміну з ер еф. Звільнених полонених доставлять до армійського медичного центру для проходження медичного обстеження. Раніше президент США Джо Байден офіційно підтвердив обмін в'язнями між Москвою та Вашингтоном. За його словами, США вдалося домовитись з Росією про звільнення шістнадцяти осіб, в тому числі п'ятьох німців і сімох росіян, громадян, які були політичними в'язнями у своїй країні. Представники Американської демократичної партії розпочали онлайн-голосування за офіційне висунення віце-президентки Камали Гарріс кандидаткою на посаду президента Сполучених Штатів. Про це повідомляє сі бі ес News. У голосуванні беруть участь делегати від Демократичної партії США. Згідно з очікуваннями, процес триватиме декілька днів, а вікно голосування залишатиметься відкритим до вечора п'ятого серпня, першої години ночі шостого серпня за Києвом. Зазначається, що Гарріс необхідно набрати тисячу дев'ятсот сімдесят шість голосів, щоб її висунули кандидаткою у президенти. Однак очікується, що вона може отримати значно більше голосів. Увечері першого серпня Хезбола випустила ракети по Ізраїлю з території Лівану. Північна частина Ізраїлю перебувала під ракетним обстрілом. У кількох населених пунктах Західної Галілеї пролунали сирени, що сповістили про наближення ракет на тлі обстрілу з Лівану. За попередньою інформацією, Хезбола випустила з території Лівану понад двадцять п'ять ракет. Працювала система «Залізний купол». Атака стала першим нападом Хезболи за більш ніж сорок вісім годин після вбивства головного військового командира групи під час ізраїльського авіаудару в Бейруті.
З гуманітарною місією до Харкова прибули автомобілі від благодійного фонду та небайдужих мешканців Великої Британії.
Цей проект – це для того, щоб заохотити громадян Лондону, щоб віддавали автомобілі саме Україні, тому що в них є опція передати це на утилізацію або в Україну. Тут, звісно, у автомобілів з'явиться друге життя, і вони будуть допомагати українцям, і це наше головне завдання. Ми передаємо в основному напряму Силам оборони України, бо це ж все ж таки праворукі автомобілі. Тобто законодавство України має певні вимоги до того, як і де можуть застосовуватися ці автомобілі. Хоча деякі автомобілі, вони в тому числі надані донорами, там вже вони самі вирішують, як їх використовувати.
Завдяки цьому проєкту представники благодійного фонду «Мирне небо» вперше отримують транспортні засоби.
Я вела переговори з британською стороною про доставку автомобілей, надання для гуманітарних цілей, в тому числі з автобусною компанією, яка погодилась надати лондонський автобус, який ще місяць тому буквально їздив, курсував по Лондону в Крайдені. І зараз він тут, в Харкові, на центральній площі. Одну з автомобілів ми допомогли пригнати для людей, які займаються евакуацією тварин з гарячих точок. І також ще одна швидка, яка приїде для наших бригад швидкого реагування, які допомагають Де Ес Ен Ес з евакуацією людей з-під завалів, розбором, але воно трішки затримується і виїде буквально сьогодні-завтра також з Лондона. Машини завжди дуже важливі. Більшість наших машин, які ми використовуємо в діяльності, це особисті машини наших працівників або волонтерів. Багато з них вже просто зламалися, тому що їздять по дуже складним дорогам. Є машини, які просто необхідні, такі як автобус, щоб була можливість соціалізувати не тільки тих дітей, які живуть в Харкові або в Дергачах, привозити, можливо, їх з віддалених пунктів, на якісь вистави, на якісь заходи, які ми можемо організувати. Але доставка – це завжди було проблемою, і це нам дуже допоможе.
Разом з автомобілями благодійники привезли і необхідну гуманітарну допомогу для військових та постраждалих мирних жителів.
Ми приїхали сюди, бо з цим величезним конвоєм, котрий надійшов з Британії, всередині цього чудового автобусу, завантажили гуманітарну допомогу, яку ми будемо передавати тим, хто зараз потребує її. Матраси, це зараз дуже востребовано, бо дуже багато людей втратили домівки свої і треба їм допомагати з цим. А також інвалідні візочки, крісла, вітаміни, ліки – це те, що постійно дуже-дуже потрібно і мирному населенню, яке постраждало, а також військовим, які поранені.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Єгор Мікенін, Олександр Ус. Харків новини.
В Основ'янському районі тривають роботи з прочистки каналізаційних мереж. Аварійні бригади ка пе «Харківводоканалу» по проспекту Героїв Харкова проводять огляд мереж водовідведення.
Виконуємо роботи з очистки мулового осаду, колектора та оглядових колодязів.
Подібні роботи тривають і в інших куточках району, а також по всьому місту. Так виконують планові роботи з очистки каналізаційних мереж, а також заміни люків за необхідності.
Навіть в умовах воєнного стану щодня виконуються роботи для забезпечення безперебійної роботи каналізаційних мереж, усунення аварійних ситуацій після ворожих обстрілів. Дільниця Основ'янського району з початку року виконала роботи з прочистки колектора протяжністю тридцять два кілометри. Було замінено двадцять шість люків каналізаційних колодязів. Також було виконано роботи з перекладки каналізаційної мережі протяжністю сто двадцять погонних метрів.
На підприємстві додають, що окрім планових робіт, регулярно виконують і заявки від харків'ян, що надходять на гарячу лінію п'ятнадцять тридцять три. Також комунальники нагадують містянам про необхідність використання каналізації тільки за призначенням.
ка пе «Харківводоканал» забезпечений усіма необхідними матеріалами та обладнанням для виконання своєї роботи. Хочу звернути увагу наших мешканців нашого міста на культуру користування послугами водовідведення. А саме, не викидати у мережі сміття, ганчірки та інше.
Марія Соловйова, Сергій Перець та Олександр Уваров. Харків. Новини.
У Салтівському районі проводяться відновлювальні роботи в будинку, що зазнав пошкоджень в результаті артилерійського обстрілу. На початку повномасштабного вторгнення ворог обстрілював Харків ракетами та артилерією, бомбами та касетними снарядами. Великих руйнацій зазнали й житлові масиви Салтівки. В одному з таких будинків наразі ремонтують покрівлю та встановлюють вікна.
Було перебите перекриття, було пошкоджена одна квартира мешканця, також були вибиті всі вікна в місцях загального користування та частково у квартирах мешканців цього будинку. Також штрапнелью було посічено фасад будинку. На сьогодні вже зроблено відновлення саме перебитого перекриття. Зараз йде у нас цементна стяжка всієї покрівлі. Десь до кінця тижня вона буде завершена та, буде, та в майбутньому будівельники приступлять для відновлення рубероїдного шару. Також паралельно у нас встановлюються вікна в місцях загального користування та частково в квартирах мешканців, які потрібна заміна, заміна вікон. Також будівельники займаються відновленням саме пошкодженої квартири, відновлюють перегородки в квартирі та перегородку між квартирою та балконом у мешканців цього будинку.
Пошкоджена внаслідок удару квартира розташована на п'ятому поверсі. Її власник розповідає, що руйнування були значними.
Ну,
Ну, основний удар, звичайно, ванну було порізано. Труби каналізаційні, водопровідні, ванну розбило чавун вщент. На кухні газову пічку теж уламками попробивало. Ну а тут балкон, це саме балкон потрощило повністю. Тобто і козирок балконний, парапет балконний, який збоку, ось. Вікна, звичайно, розірвало повністю, балкон. Ну і так само в квартирі і підлоги, і стелі, ну і повністю лінолеум нарізало уламками, ну і меблі теж.
Анвєр зазначає, що життя в квартирі після удару було неможливим. Сім'ї прийшлося виїхати з Харкова до Пісочину, де їм надали прихисток.
Ми десь тиждень прожили у сусідів. У сусідів на першому поверсі. Ось вони нам дали притулок. Жили як між, як кажуть, бомбардуваннями. Бігали до підвалу і вдень, і вночі. О третій годині могли побігти, як обстріли. Обстріли були дуже часті в цей час. Зрозуміло, що потім жити стало вже, ну, жити просто неможливо було. Води немає, каналізацію теж повністю рознесло. І жити, вікна, вікон не було.
У департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції зазначають, що повномасштабне вторгнення змінило їх роботу. Адже до цього їм не приходилося працювати над відновленням будинків, що зазнали руйнації внаслідок обстрілів ракетами та бомбами, тож були вимушені навчитися працювати в умовах війни. Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Дмитро Нгуєн, Андрій Пакулов, Харків. Новини.
Безбар'єрне середовище і інклюзивна доступність. Цьому питанню у Харкові завжди приділялась особлива увага. Для комфорту людей з інвалідністю облаштовуються пандуси, зручні під'їзди, спеціальні ліфти-підйомники. Громадський міський транспорт теж прилаштований до проїзду в ньому людей на візках та з іншими вадами. Але, на жаль, сьогодні людина з обмеженою фізичною активністю не завжди самостійно може дістатися потрібної установи чи сервісного центру, говорять харків'яни.
Не всюди ті під'їзди, щоб міг інвалід пройти. І вулиці такі не дуже такі хвайні, як вам сказати. Так що є в центрі, звісно, їм є доступно, а там, як вона, де ми живемо на Салтовці, там немає.
Ви знаєте, я живу недалеко, майже в центрі, вулиця Європейська. Там, де я живу, там є все необхідне. Я бачу, пандуси є, є поручні, де людина може похилого віку зійти. Але буває в автобусі, в транспорті не завжди легко. Тут, очевидно, є, є над чим ще задуматись.
Окрім фізичних перешкод, стикаються харків'яни із такими бар'єрами, наприклад, як обмеження за віком. Людина після п'ятдесяти часто чує відмову щодо працевлаштування.
Я вважаю, що пенсіонери теж можуть себе реалізовувати, бо я ще себе чувствую на всі двадцять, чесно кажучи. Але роботи такої немає.
І це теж певні бар'єри, які поставили за мету зруйнувати у Харкові. В цьому напрямку в місті вже проведена певна робота. Та за ініціативи мера Харків став на шлях абсолютної інклюзивної доступності, безбар'єрності і комфорту для всіх його мешканців.
Так бачить розвиток міста його очільник мер Харкова Ігор Терехов. Це була його ідея. Як я розумію, він так бачить філософію розвитку міста. Так бачить філософію розвитку міста і місцеві депутати. Якщо в інших містах я відслідковую, то блогери, там якісь громадські активісти хочуть достукатися до влади, щоб вона зайнялася в кінці кінців цим питанням і почала створювати безбар'єрне середовище і доступність в містах, то в Харкові це все відбулося навпаки. Ініціатива саме від очільника міста.
Команда спеціалістів новоствореного департаменту вже працює над розробкою низки важливих проєктів, таких як інтерактивна мапа, на якій можна буде побачити розташування всіх об'єктів, пристосованих до потреб людей з інвалідністю. Також планується створення спеціального інтернет-ресурсу, де кожен харків'янин зможе висловити свою думку щодо свого бачення безбар'єрного середовища та надати пропозиції.
Створюємо мапу існуючих об'єктів, так, і створюємо програму безбар'єрності на подолання бар'єрності для того, щоб всі інші об'єкти стали доступними. Наступний напрямок, це теж паралельно з цим, зворотній зв'язок. Ми хочемо мати комунікацію із людьми. Можливо, питання буде звучати так, що які пропозиції у вас є щодо створення безбар'єрного середовища в місті Харкові. Планується створення чат-боту, планується ресурс такий, як п'ятнадцять шістдесят два, куди ця інформація буде надходити і вона буде попадати саме в наш департамент. Процес розпочато. Я думаю, що ми на хорошому старті.
Таким чином, перші кроки зроблені. І Харків на сьогодні єдине місто в країні, в якому так цілеспрямовано і системно взялись за створення безбар'єрного середовища. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.